Комунікувати та допомагати дітям, в чию сім'ю прийшла війна, часто буває складно. Це одна із проблем, з якою нині стикаються психологи та соціальні педагоги у закладах освіти. Аби вони могли покращити свої навички комунікації із дітьми, котрі постраждали внаслідок ситуації в країні, п'ятнадцятого квітня у Рівному організували спеціальний семінар. За словами депутатів, із таким запитом до них та до міської влади звернулися самі фахівці.
Ми зрозуміли, що е, ми маємо на сьогодні вже е, і сформований запит, і маємо розуміння того, яку масштабну, яку велику і багатогранну проблему ми маємо. Е, і нам потрібно не лише наш досвід, не лише досвід нашої громади. Ми маємо залучати і інші, інших фахівців, інших психологів, аби е, та допомога, яку ми маємо надавати нашим дітям, зокрема те, що сьогодні буде говоритися, вона була найбільш фаховою.
В рамках цього семінару учасники обговорили актуальні методи та техніки комунікації із дітьми та підлітками, батьки яких на фронті, а також із їхніми родинами.
Тут буде фактично теоретична і практична частина, що вже можна тут і зараз використовувати. Ми сьогодні поговоримо про першу психологічну допомогу, як її надавати. Ми також поговоримо, які техніки можна використовувати тут і зараз. І плюс ми будемо говорити, як комунікувати саме в цих родинах, да? Тобто, щоб не нашкодити, які є проблеми цих ветеранів і цих сімей.
Організували захід за дорученням виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна. А роботу тренерки профінансувала благодійна організація, яка спеціалізується на допомозі В П О та населенню, яке постраждало від війни.
Організовуючи даний захід, ми звернулися за фінансовою підтримкою до благодійного фонду «Рокада», які зголосилися проплатити тренера, яка приїхала сьогодні із Києва і готова ділитися своїми практичними навичками та методичними інструментами, аби наші і психологи практичні, і соціальні педагоги могли використовувати все це на практиці у роботі з нашими дітками.
За словами секретаря Рівнеради та виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, нині вкрай важливо звертати увагу на проблеми дітей, чиї батьки захищали чи захищають нашу державу. Відтак, аби їм надавали фахову психологічну допомогу, такі тренінги планують проводити і надалі.
Бачите, великий дуже колектив, вони теж хочуть розуміти, як їм себе поводити, адже для них теж велике, ну, невелике навантаження. Вони хочуть допомогти. Я думаю, що от для кожної людини, яка бере на себе, ну, обов'язок, відповідальність саме працювати з дітьми, ми теж маємо давати підтримку, проводити такі семінари, і подальше їм теж буде набагато легше. Якщо буде потреба, будемо надалі так само залучати і, ну, продовжити, щоб ми максимально були готові до будь-яких викликів саме з нашими дітьми.
Варто зазначити, що такий тренінг у нашій громаді провели вперше. Однак близько місяця тому були і інші подібні заходи, спрямовані на покращення кваліфікації психологів. Адже нині через війну їм доводиться здобувати нові навички та вивчати сучасні методики у комунікації із дітьми. Ангеліна Бурак, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.